Доброго ранку! Ми з України. двадцять першого вересня українці відзначають День миру. На сьогоднішній день важливо досягти миру перемогою, довести агресору, що ми сильна і незламна країна.
У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році проголосив Міжнародний день миру Папа Римський Павло Шостий.
В тривожний час не просто говорити, всі мріємо, що спиниться війна. Там люди гинуть, їм би жити й жити, але від пострілів здригається земля.
Що буде далі? Чи настане завтра для тих людей, що зараз у бою?
На них чекають вдома їхні мами. Благаємо, припиніть вже цю війну.
Просимо Бога миру для країни, щоб повернулися живими ті, хто зараз захищають Україну.
Хто там на сході, ніби в іншому житті, і віримо, що спиняться всі війни, щоб буде мир і спокій у серцях.
Про це благають діти України, проханням щирим в душах та піснях. Ми хочемо миру та перемоги.
Щоб безпечними були наші дороги.
Хай голуб миру нас об'єднає, і слава Україні на весь світ пролунає.
Ми будемо патріотами своєї батьківщини, гідними називатися українцями.
Хай буде небо голубе, хай буде сонечко ясне.
Хай буде спокій у родині.
Хай буде мир на Україні!